У центрі Києва кількатисячний мітинг. Організованими колонами під стіни Кабміну маршем протесту прийшли представники Федерації профспілок з усіх регіонів України. Люди розташувались на проїжджій частині вулиці Грушевського біля Кабміну та піднялись на пагорби навпроти будівлі уряду. Мітингувальники вимагають зниження високих тарифів на комунальні послуги та ціни на газ.
Заробітну плату нікому не підвищили, тарифи підвищили. Уходив прем'єр, підвищив заробітну плату міністрам. Уходив Гройсман, підвищив депутатам заробітну плату. А може, треба все-таки ж було і про народ подумати.
Хіба може пенсіонер платити такі гроші за газ? То це воно нас довело вже до крайньої межі.
Отоплювальний сезон у мене газ обходиться 2800. Отоплювальний сезон. А плюс світло, плюс вода, плюс все. За субсидією зверталися, але субсидія незначна. За газ мені тільки там 58 гривень нарахували. За світло 38, за воду 50. Все.
Перекривши рух транспорту на вулиці Грушевського, о 10 ранку мітингувальники під дощем попрямували до Верховної Ради. Від будівлі парламенту учасників мітингу відокремила переносна огорожа та ряди правоохоронців. При цьому у самій Верховній Раді робота таки не розпочалася. Засідання перенесли на четвер, 6 липня, через блокування трибуни і президії Верховної Ради демократичними опозиційними силами, яке розпочалося напередодні ввечері, з вимогою зменшити ціни на газ та житлово-комунальні послуги для населення. Нині тривають політичні консультації.
Продовження нашої роботи відбудеться завтра о 10 годині ранку у Верховній Раді України.
Рішенням цієї теми буде, перше, створення двох тимчасових слідчих комісій по офшорам і по тарифам. Друге – це створення робочої групи по трьом законопроектам по тарифам, які знижують реально тарифи, і прийняття цих законопроектів до кінця роботи цієї сесії. От рішення цього питання.
В цих питаннях ми однозначно повністю єдині, і ми будемо так само займатися тим, щоб вийти на результат. Це найголовніше, щоб ця тема не була заговорена через літо, а осінню, коли всі отримують платіжки, я думаю, що тоді своє слово може сказати вже народ.
Частина депутатів вийшли поспілкуватись з учасниками мітингу під Радою, обуреними непосильними тарифами.
Мы в эту зиму уже в холоде жили. Частный дом, 60 квадратов, и протопить невозможно. Идешь на работу, выключаешь газ. Приходишь в холодное, пока нагрелся, уходишь опять на работу. Это же невыносимо. И цены пол зарплаты за газ.
Ви знаєте, саме
Зачем субсидии, которые отдавать 70% населения?
субсидії – це, по суті, велика крадіжка грошей з бюджету.
Да.
Хто з людей отримав хоч копійку субсидій грошима? Ніхто. Ставлять ціни, які непомірні, субсидії віддають тим самим кланам.
Юлія Тимошенко, підтримуючи вимоги мітингувальників, запевнила, що демократична опозиція блокуватиме трибуни парламенту до тих пір, допоки тарифи для українців не будуть зменшені. Христина Бевз, Андрій Пішта, Станіслав Єфремов, НТВ.